Знаєте, що я купила таку файну книжку в Жабці, і зараз я буду вам читати, наприклад, ну про кого? Прочитаємо різні знаки зодіаку. Ну, давайте про, може, про стрільця. От Strzelec. Я буду читати і перекладати. От тут. Pozytywna energia strzelca sprawia, że znajduje się dosłownie w każdym towarzystwie. Тобто позитивна енергія стрільця говорить, що він почуває себе добре дослівно в кожному колективі. Nigdy się nie nudzi, ніколи не нудьгує. Uwielbia rozpoczynać kilka przedsięwzięć w tym samym czasie. Любить, обожнює, так, полюбляє розпочинати декілька якихось справ в цьому самому одночасно, так. Jest niespokojnym, ale inspiru- inspirującym duchem. Є неспокійним, але таким е, надихаючим духом. Życie jest wspaniałe, należy tylko spoglądać na nie przez właściwe okulary. Тобто життя є чудове, потрібно тільки дивитися на нього через властиві окуляри. Jaki jest strzelec? Najbardziej charakterystyczną cechą strzelca jest jego szybkość. Отут. Найбільш характеристичною рисою стрільця є його швидкість. Szybko myśli, szybko się rusza, швидко думає, швидко рухається, так? Um, szybko mówi, швидко говорить і szybko podejmuje decyzje, і швидко приймає рішення. І тепер оце чорне читаємо. Dla wielu osób może wydawać się to męczące, ale takie życie ekscytuje strzelca. Для багатьох людей це може здаватися мучительним, але таке життя подобається стрільцю. Dzięki wciąż nowym wyzwaniom czuje się, że żyje, czuje, że żyje. Завдяки постійно новим подіям, таким визванням, тобто викликам, так, він відчуває, що живе. Для strzelca nie ma nic lepszego niż zastrzyk adrenaliny. Для стрільця немає нічого важливішого, ніж укол, застрzyk, це укол. Ой, я на вулиці. Zastrzyk adrenaliny, укол адреналіни. Zrobi wszystko, by osiągnąć taki stan jak najczęściej. Він зробить все, щоб осягнути такий стан якнайчастіше. Strzelec jest otwarty na nowe doświadczenia. Стрілець відкритий на новий досвід. I gotowy spróbować wszystkiego, nawet dość ryzykownych rzeczy, byleby tylko działo się. Готовий спробувати всього, навіть досить ризиковні такі речі, тільки б, тільки б е, щось відбувалося. Ось така ситуація. А якщо вам було цікаво, то буду продовжувати. Пишіть в коментарях, чи цікаво.